Якщо людина воює, вона ризикує своїм життям, здоров'ям, вона має, мабуть, бути вище в правах своїх, ніж той, хто не воює. Якщо той, хто воює, ризикує своїм життям, хай платить за комуналку менше, ніж той, хто сидить вдома в комфорті в Києві. Ну це правильно чи неправильно? Той, хто на війні втратив ноги, ну що він за, за, втратив ноги замість того, хто лишився жити там десь на Осокорках, мабуть, треба, щоб той, що хто живе на Осокорках, платив кожен місяць тому, хто втратив замість нього ноги.
Ну,
Ну, це є е, нерівність.
людина, яка віддала е, здоров'я або взагалі життя, тобто, якщо життя, то її сім'я має бути забезпечена.
Так. Так.
Якщо людина віддала здоров'я, втратила там кінцівки чи інші органи, от як ви, от вона має отримувати великі велетенські виплати від держави.
І це, знову ж таки, частина е, пропаганди. Зрозумійте, аби підняти призив, призив, да, в держав, нашу армію, мені потрібно якось людей мотивувати. І якщо людина зрозуміє, що я йду на фронт, якщо зі мною щось трапиться, я отримую поранення, я буду обузою для своєї родини, я буду отримувати стільки на пенсії, що моя родина не може не працювати взагалі все життя. Тобто вони будуть жити на мою пенсію. І це її має мотивувати, це має робити так, що вона буде йти крок вперед, робити, сміливо йти на зустріч небезпеці. А якщо там цей пацан чи чолов'яга там сорока п'яти років розуміє, що завтра він отримує поранення, післязавтра він буде отримувати там десять тисяч гривень в місяць, ну це не мотивація.